Мої вітання на телеканалі «ВІТА» час новин, яким був перший робочий день тижня в огляді наших репортерів. Піввіковий ювілей сімейного життя відзначили дві вінницькі родини.
Це не золоте весілля, це свято життя.
У Вінниці пройшов регіональний різдвяний турнір з баскетболу серед чоловічих команд.
Вінниччина відзначила 180-річчя з дня народження Степана Руданського.
Головний фінансовий документ Вінниці – бюджет на 2014 рік буде прийнятий на початку лютого. Це за умови, що державний кошторис встигнуть затвердити до 20 січня. Про це каже заступник міського голови Валерій Коровій. Він запевняє, у мерії вже почали працювати над показниками цьогорічної міської казни, і ті цифри, що опрацьовують, налаштовують на оптимізм.
Постійні кошториси для фінансування бюджетних закладів.
В першу чергу це стосується фінансування галузі освіти та соціальної сфери.
Ми отримали відповідні розрахункові показники щодо міжбюджетних трансфертів з державного бюджету. Це нам дає можливість розпочати таку вже змістовну роботу в частині збалансування міського бюджету і подивитися на завтрашній день з точки зору бюджетних призначень.
Що стосується поточних розрахунків, та за словами Валерія Коровія, навіть за відсутності держбюджету 16 тисяч працівників бюджетної сфери Вінниці до 20-го числа отримують аванс за січень. Для цього є гроші і казначейство запрацювало, проводить відповідні платежі. Двоє вінницьких чиновників попались на хабарі. Міліція затримала їх на гарячому, коли вони отримали 190 тисяч гривень. Саме таку суму, зі слів правоохоронців, затримані вимагали з 55-річного жителя області. За це обіцяли зробити погодження проектної документації щодо відведення в оренду земельної ділянки площею близько 100 гектарів. Такий злочин карається позбавленням волі строком від 5 до 10 років, з позбавленням права обіймати певні посади та конфіскацією майна.
Під час проведення слідчих дій були затримані за спробу отримання неправомірної винагороди посадові особи Вінницького державного інституту землеустрою. На сьогоднішній день зараз проводяться слідчі дії для того, щоб задокументувати їхні злочинні дії, і відносно них буде прийнято рішення відповідно до чинного законодавства, тобто в рамках Кримінально-процесуального кодексу України.
Чи не візьме хабар чиновник? Тепер українцям не треба гадати на кавовій гущі. Деяких нечистих на руку посадовців вони можуть вирахувати миттєво. Завдяки новому сервісу Мін'юсту. На своєму офіційному сайті відомство відкрило доступ до списку службовців, яких притягнули до відповідальності за корупцію. Ввівши у спеціальну стрічку пошуку фамілію, ім'я та по батькові можновладця, користувач отримує повне досьє на нього, місце роботи, посаду на момент корупційного правопорушення і, власне, інформацію про те, за що та як було покарано чиновника. Доступ до бази міністерство відкрило 1 січня 2014 року. Усі роз'яснення щодо пошуку корупціонерів теж знаходяться на його офіційному сайті. Додаткову інформацію надають і на гарячі телефонні лінії. Пам'ятник Степану Руданському спорудили у Калинівці. Відкриття приурочили до відзначення 180-го дня народження нашого земляка, поета, гумориста та перекладача. За традицією, щороку у січні в Калинівці відбувається всеукраїнське свято гумору та сатири.
Колядою припрошують до свого столу дівчата із Корделівки. Сьогодні у їхньому меню куття, кисла капуста, птиця і ось-ось досмажиться кров'яночка.
Ковбаска смажена, сало смажене, риба печена буде на мангалі. Все як найкраще.
А ось і гості до світлиці поспішають. Почесні, голова обласної ради Сергій Татусяк. На компліменти не скупиться.
Доброго дня, будьте здорові, святом.
Здравствуй, я вас вітаю.
На варенички.
В новому році найкращі побажання вам.
Спасибі.
Чому? Тому що самий активний сільський голова і запросив якраз гостей. Сам Бог велів тут бути.
Біля нашої світлиці люди завжди фотографуються. Бо є гарні експонати, трошечки погода нам сьогодні заважає виставити. У нас є і вишивки роботи, і гарні книги про Степана Руданського.
Тим часом з іншої частини площі чути духовий оркестр. То грають хлопці зі Стадниці. На свято Руданського вони приїхали вперше.
У нас є хлопці з Сосонки, вони були вторік з дівчатами, співали. Їм понравилося, і ми вирішили приєднатися. Позвонили, нам сказали, що ми можемо приїхати. Ну, ми приїхали.
З кожного року все більше і більше зустрічається нових облич, які там приїжджають, хочуть подивитися, що це таке і взагалі що це має відбутися.
Да, іноді за кордону приїжджають до нас, щоб подивитися. Виянуті, повні поляки того року приїжджали.
Я хоч гражданин Росії, приїхав в гості на святки. О, і попав на праздник Руданського. О, ну, мені дуже подобається. Приїду в Росію, в Ленінград і буду розказувати.
Ось так із гумором народні гуляння на честь Степана Руданського у Калинівці проходять щосічня. Цьогоріч відзначають 180-ту річницю з дня народження письменника. До ювілею на його батьківщині встановили пам'ятник поету. Відкривали постамент перші особи області та народні депутати України.
Про життя та творчість нашого земляка говорили зі сцени. Там читали та співали Руданського. Поздоровили подоляни з святом також губернатор Іван Мовчан.
Дорогі мої земляки, я думаю, що сьогодні надзвичайно знакова подія на Вінниччині. Більш знаковіша вона на Калинівщині, тому що ми маємо свято. Ми шануємо сьогодні нашого славетного земляка, земляка, який вніс свою велику яскраву сторінку в історію української нашої держави.
За доброю традицією фестивалю голова обласної державної адміністрації вручив всеукраїнську літературну мистецьку премію імені Степана Руданського. Цьогоріч її володарем став письменник Олег Чорногуз. Ольга Сольвар, Тарас Олійник, телеканал «ВІТА».
У Вінниці відроджується баскетбол. Перший регіональний різдвяний турнір з цього виду спорту серед чоловічих команд відбувся у місті. За право отримати чемпіонський кубок змагалося чотири команди з Вінниці, Житомира, Одеси та Хмельницького. За грою спостерігала і наша знімальна група.
У фіналі регіонального різдвяного турніру з баскетболу серед чоловічих команд зустрілися команди «Зубри» з Вінниці та БК «Житомир». Команди досвідчені і майже ровесники. Вінницьким «Зубрам» 12 років, щоправда, через недостатнє фінансування останні 2 роки команда не брала участь у чемпіонатах України.
На цей турнір сильно настраювати і не треба було, тому що вони вже і так скучили за баскетболом, тому у всіх бажання через верх ллється і, можливо, навіть треба трохи стримувати.
У другій половині грі домінували вінницькі «Зубри». Гра закінчилась розривом 15 очків на користь «Зубрів». Тренер БК «Житомир» Олег Крупенін поразку своєї команди пояснює філософськи.
Мы получаем удовольствие не от мест, а от очень уникальной игры, как баскетбол. Есть баскетбольный бог, который расставит какие-то места, как и футбольные, как и все эти вот моменты. Поэтому мы желаем себе удачи, удачи противнику. Но самое главное, чтобы выиграл баскетбол.
Третє місце виборола команда Одеського національного морського університету.
Мы практически только-только в процессе формирования и создания новой молодой команды. Поэтому, как бы оно ни звучало так смешно, у нас только сейчас идет процесс организационный. И в тактическом плане, и в техническом, и во всех остальных моментах.
Регіональний різдвяний турнір з баскетболу серед чоловічих команд проводиться вже другий рік поспіль. Його організатором є депутат Вінницької міської ради Олександр Парвадов.
В организации турнира вот этого всего, вот с этой идеей, с которой меня очень поддержало руководство нашего города и мэр города Владимир Борисович Гройсман, и команда, которая работает вместе с ним, и я в этой же команде тоже нахожусь. И я думаю, что это вот такая маленькое такое вот звено участия в тех общих больших делах, которые в городе осуществляются. И город наш меняется. И чем лучше будут разные, ну, участия в разных направлениях развития нашего города, каждого конкретного человека, в том числе и каждого депутата, и будет успех для всех, и наши люди будут жить лучше.
Марія Бомбело, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
Піввіковий ювілей подружнього життя відзначили сім'ї Пивоварів та Дещенко. Обидві сімейні пари в один і той самий день, 12 січня 64-го року, стали на весільний рушник і в мирі та злагоді прожили ось вже 50 років. Свого часу нинішні ювіляри не мали можливості влаштувати гучне весілля, тож у свій золотий ювілей вирішили це компенсувати. У обрядовій залі Вінницького РАЦУ для сивочолих молодят звучав вальс Мендельсона, наречені обмінялись обручками та стали на весільний рушник. Їм кричали гірко. Молоді, веселі та щасливі, тільки скроні вибілені роками. Такими по сходах Вінницького РАЦУ підіймались Павло та Раїса Пивоварови, колишній лікар та банківська працівниця. Протягом 50 років вони йшли по життю пліч-опліч, мужньо долаючи труднощі і радіючи кожній щасливій миті. Мають двох дочок, четверо онуків та одну правнучку.
У нас не було весілля. Ми з ним просто розписались, прийшли додому з свідками, посиділи і розійшлися собі по домам. Він до себе додому, я до себе додому. І тільки ввечері він приїхав за мною на таксі, забрав мене, і ми поїхали вже на свою квартиру. А весілля хотіли зробити пізніше, а не вийшло. То одне зробилось, то друге, і не вийшло. І так у нас не було весілля ніякого, ні срібного, ні дерев'яного, ніякого. Оце перше золоте весілля.
50 років тому розпочалось ваше сімейне життя. Сьогодні, в цей урочистий день, ви прийшли і принесли з собою найдорожчу перлину людської цінності – взаємну любов та повагу. Прошу розстелити шановних доньок своїм батькам весільний рушник. Стелись, рушниченьку, стелись, на тобі дві долі зійшлись, а ви станьте на рушник, де з'єднали свої долі на увесь вік. Обручіться ними.
За давньою українською традицією молодятам подарували їхній весільний рушник на щастя та долю. Ті пообіцяли зберегти його до коронного весілля 75-річного ювілею.
Діти вклонились батькам та подякували їм за те, що зростили та виховали.
Душевные переживания, я думаю, понятны каждому человеку, у которого есть такое счастье <laughs> видеть родителей в день золотой свадьбы.
Поэтому волновались, абсолютно экспромт, точнее не экспромт с нашей стороны, абсолютный сюрприз для нас.
Они даже в машине не знали, куда они едут.
И только что мы ехали по улице Соборной и спросили, куда же мы едем. Вот, и они до последнего не знали, поэтому <laughs> шли на риск.
Сюрприз такой вообще, даже приблизительно не догадывались.
О чем?
О чем?
О сегодняшней свадьбе? Конечно. До последней минуты.
Мы знаем. Я просто пережила то, что я должна была пережить 50 лет тому назад. Мне кажется, я помолодела и чувствую, что я сейчас готова, не знаю на что, на подвиги.
Піввіковий ювілей подружнього життя того ж дня відсвяткували Ніна та Василь Дещенки. Коли одружувались, їй було 17, йому 23. На своє золоте весілля наречена одягла білу сукню. Її вона пошила власноруч.
Ми сьогодні наче перший раз женимося. Коли ми женилися, в нас не було обручальних колець, от, не було караваїв, не було такої свадьби, щоб вона була свадьба. Ну, вона була така народна, проста. А це вже дуже торжественно.
Гордость за родителей чувствую. Как-то они так красиво 50 лет пронесли, гордо так этот флаг свой супружеской жизни.
Я щаслива, що в мене багато, ну, бабусі з дідусем прожили 50 років, це все-таки така велика дата. Не кожні так доживають.
Должны быть настоящие чувства.
Це не золоте весілля, це свято життя, коли в цей день збирається родина. І таких весіль треба якомога було більше показувати людям для того, щоб брали приклад з таких прекрасних людей, які 50 років через все своє життя пронесли велике кохання, вірність, дружбу і повагу одне до одного.
Понад 20 років в Вінницькому РАЦСі проводять урочисті церемонії срібного та золотого весілля. Щороку таких пар щонайменше дві. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА». У мене на цю мить все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Дивіться нас щодня. Час виходу новин 19:00. Яку ж погоду обіцяють синоптики на вівторок. Далі теплого вам вечора і до побачення. 14 січня у Вінниці хмарно з проясненнями, без опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі мінус 5, мінус 6, вдень мінус 1, плюс 1.